Ну, розкажіть, що сталося.
Я прийшла на акцію як журналіст фотографувати сам процес акції. Коли я знімала, до мене декілька разів звертались, типу, щоб я не знімала, я йому казала про те, що я журналіст. А коли почався конфлікт між міліцією і активістами, я знімала те, як міліція затримує людей просто ні за що. За це мені розбили камеру, скрутили мене, повели в автобус і затримали. І розбиту камеру потім я бачила у оперуповноваженого, який,
Прізвище оперуповноваженого. Не пам'ятаєте?
якщо чесно, можу перепутати, тому краще не називати. Я склала заяву про викрадення камери, тому що він сказав, що ніякої камери не бачив, а останній раз я бачила її у нього в кабінеті, на що йому вказала. Він сказав, що вона була вилучена. Протокол вилучення ніхто не складав, відповідно, камера зникла. Я написала заяву про викрадення, але ясно, що навряд в цій справі буде якийсь хід.
Зрозуміло. То дякую.